Того, хто слухає мої слова і виконує їх, можна порівняти з мудрим чоловіком, який звів свій будинок на камені. Линула злива, і розлилися річки, знялися вітри і налягли на будинок. Але він не впав, бо був збудований на камені. А того, хто слухає мої слова, але не виконує їх, можна порівняти з необачним, який збудував свій будинок на піску. І линула злива, розлилися річки, знялися вітри і налягли на будинок, і він упав, і руйнування його було велике.
Блажені вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю. Блаженні голодні та спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Чи не те роблять і язичники? Не робіть добрих справ перед людьми, щоб вас помітили. Інакше не буде вам нагороди від Батька вашого Небесного. Подивіться на польові лілії, як вони ростуть, не працюють, не шиють собі одяг, але навіть Соломон у своїй славі не одягався так гарно, як вони. Не турбуйтеся про ці речі, говорячи, що будемо їсти, що питимемо, що ми одягнемо. Шукайте ж насамперед Царства Божого і правди Його, і це все додасться вам. Не дбайте про завтрашній день, він сам подбає про себе. Не судіть інших, і вас не судитимуть. Як ставитесь ви, так будуть ставитися до вас. Як бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм.
Блаженні ви, коли вас ненавидять, коли вас виганяють і ображають, коли ганьблять ваше ім'я за Сина Людського. Радійте і веселіться того дня, бо на вас чекає велика нагорода.
Ісус також сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя».
Ти вважаєш, що він хоче, щоб ми були як він? І як він несли світло у темні місця?
А я вам кажу не противитися злому. Коли хто вдарить в праву щоку, підстав йому й другу.
Ти пам'ятаєш, як часто священники та фарисеї ображали Ісуса, але Він ніколи їм не відповідав.
Він просто продовжує робити Божу справу.
Не збирайте скарбів на землі. Збирайте скарби на небі.
Невже вчитель каже, щоб ми відмовилися від усього?
Хіба Ісус не сказав, ніхто не може служити двом панам? Неможливо бути слугою Богові і грошам.
Дякую. Є ті, хто відмовився від усього. Однак в інших залишилися будинки, сім'ї та робота.
Можливо, Ісус мав на увазі, що треба робити все, щоб Бог був на першому місці. Ми маємо відректися від того, що стає між нами та Богом.